У Вашингтоні цими днями перебуває делегація народних депутатів від Партії регіонів України. П'ятеро депутатів проводять зустрічі у державних органах США та Конгресі, намагаючись пояснити дії та стратегію сьогоднішнього керівництва України щодо розбудови держави. У четвер делегація зустрілась з співголовою групи підтримки України в американському конгресі Мерсі Кептур. Сьогодні представники делегації провели прес-конференцію у Національному прес-клубі США.
Lots of to hear from.
Тут, зокрема, йшлося про партнерство України з Сполученими Штатами, Європейським Союзом та Росією.
First, let me ask you about political life in Ukraine. Belarus and Russia are moving in a more authoritarian direction, but not Ukraine.
Депутати також, серед іншого, відповідали на запитання щодо використання червоних прапорів під час відзначення Дня перемоги, діяльність громадських організацій в Україні та міжпарламентську співпрацю між державами.
So political systems are also very different from
Symbolism in history.
Сьогодні гостем студії «Голосу Америки» є голова делегації народних депутатів від Партії регіонів Леонід Кожара. Дякую, пане Леоніде, що знайшли час для нас.
Добрий вечір.
Отже, яка мета вашого візиту до Вашингтону?
Ну, ви вже сказали, що це делегація партійна від Партії регіонів. Ми приїхали в Америку за кошт партії. Тому одна, скажімо так, одне з головних завдань – це все-таки презентувати позицію Партії регіонів з ключових питань міжнародного життя України і тих реформ, які сьогодні проводяться в нашій державі. Друге, це ще й партійна, це парламентська делегація. Ми приїхали, аби поспілкуватися з нашими колегами з Конгресу США. Ми відчуваємо, що є, скажімо так, певні проблеми, є неактивна позиція як Верховної Ради, так і Конгресу США. Ми хочемо активізувати сьогодні це співробітництво. І того відбулися у нас зустрічі якраз з тими людьми, які в Конгресі США якраз відповідають за питання співробітництва з Україною. Є, правда, і ще у нас також мета. Ви знаєте, ми хочемо, по-перше, щоб діалог із Сполученими Штатами Америки був постійний. Кілька місяців тому назад у Вашингтоні засідала стратегічна група на чолі з міністром закордонних справ.
Отлично.
Ми також приїхали для того, щоб, по-перше, обмінятися думками, що відбулося в Україні після засідання стратегічної групи, і тим самим цей діалог міждержавний, міжпарламентський і взагалі між офіційними особами України і Сполучених Штатів, він є постійний сьогодні. Так.
Активізувати. За рейтингом правозахисної організації «Дім свободи Україна» за роки правління Віктора Януковича скотилась у рейтингу з вільних до частково вільних держав. Які, з вашої точки зору, причини такого падіння?
До речі, вчора ми спілкувалися якраз з людьми, це провідні експерти Сполучених Штатів з питань України. І дійсно, ви знаєте, у нас була така дуже відверта розмова. З одного боку, є таке відчуття, що інформація сприймається ну, якось особливо тут, в Сполучених Штатах Америки. Ну, я сказав би так, що більше доходить інформація від опозиції, ніж сьогодні від...
Угу. Ну, ви мали можливість запропонувати свою, так?
Ну, власне, ми сьогодні для цього сюди і приїхали. Це по-перше, а по-друге, є певний якийсь брак інформації. І тому дійсно надзвичайно важливо, щоб постійно здійснювався діалог. І я хочу сказати, що ми почули від американської сторони підтримку тих реформ, які здійснюються. Ми роз'яснили позицію держави з деяких гострих питань, зокрема, ті питання, які, власне, і вплинули на думку Freedom House. На жаль, автора цієї доповіді Дейвіда Креймера не було, я б дуже хотів би з ним поспілкуватися, але були його колеги і була відверта розмова.
Ну, там не лише Девід Креймер, окремий звіт, є загальний рейтинг також.
Так.
Інше питання. Сьогодні з України звучать застереження, що влада намагається втрутитись і контролювати роботу громадських організацій і, зокрема, обмежити можливість надання іноземних грантів для українських організацій за російським сценарієм. Як ви прокоментуєте ці застереження?
Ну, ми роз'яснили нашу позицію і ми сказали відверто, що дійсно іде певна дискусія сьогодні і в парламенті, і в суспільстві. Серед моїх колег є люди, які представляють, якщо можна так сказати, і праве крило, більш консервативне, і лівий, і центр. Але наша позиція полягає в тому, що, по-перше, сьогодні немає, відповідно, жодного такого законопроекту, який би був поданий до Верховної Ради. А по-друге, я відзначив, що ну, неможливо врегулювати питання фінансування громадських організацій в Україні. І, власне, це вже врегульовано. І якраз ці регуляції не стосуються питань фінансування.
У нас залишилося 15 секунд. Тобто ви підтримуєте цю заборону отримання іноземних проти?
Ні, я категорично проти такої заборони.
Тобто ви підтримуєте, щоб іноземних...
Так. Але є певна специфіка є щодо питання фінансування політичних партій. Це різні речі.
Дуже дякую вам і нагадаю, що гостем студії «Голосу Америки» був голова делегації народних депутатів від Партії регіонів Леонід Кожара.